Запустить наш інвертор насос чи не запустить? А, що скажете? Так. Вставляємо вилочку нашу. Так. Оп. Вставили. Дальше A C on. Включаємо розетку двісті двадцять. Чуєте? Работає! Все, народ, красота! В кого є батареї під макітовську посадку? Ось такі батареї під макітовську посадку. Будь ласка, беремо такого інвертора, перетворювача, упса, хто як його називає. А, п'ять тисяч двісті гривень. Батареї, тобто він працює не відразу від чотирьох батарей, він працює від однієї батареї. Ось до, бачите, горить третя. Третій слот у нас, ось до, від оцієї батареї він працює. Ми коли нажмемо кнопочку ось тако on-off, він переключився на четверту батарею. Ві- Ось до, бачите, показує відразу заряд батареї. Навіть ось до тут ми можемо подивитися. Бачите, тут у нас показує.